Ой-ой-ой, він такий великий, гарний. Я бачу його киші. Йой, він такий, він великий.
Здоровенькі були олди. Погодьтеся, є ігри, які розважають чи жахають, є ігри, які захоплюють, а є ті, що залишають слід, дивне, невловиме почуття, яке важко описати словами, невидиме, як хіральна мережа, що зв'язує самі душі. У 2019-му світ побачив Death Stranding – дивний, філософський, сміливий витвір Коджіми, який не намагався сподобатися усім. Гра про ізоляцію, розбрат, втрату і водночас про надію, зв'язки й обов'язок перед тими, кого не видно, але вони поруч. І ось тепер Death Stranding 2, ще більш загадковий, ще більш символічний. Нам знову доведеться вирушити у зламаний світ, де дощ зістарює усе, до чого торкається, а смерть – це лишень двері в інший вимір. Але давайте цього разу, щоб було все чесно. З мене розпакування колекційного фізичного видання Death Stranding 2, а з вас підписка на канал, вподобайка та цікавий коментар. То що ж там Кодзіма сховав цього разу? Зараз побачимо.
Вітаю, шановне панство! Вітаю вас, олди! Тут нам Коджімба передав дуже гарний подарунок. Ну, звісно, не особисто в руки, але все ж. Тому поглянемо, що тут у нас. Пані та панове, Death Stranding 2, колекційне видання фізичне. Подивимось трошки ближче. Така у нас коробочка гарненька. Я вже знаю, що там всередині, але я її ще не відкривав, когось іншого бачу. Тут у нас розливи нафти. Отак?
Отак видно. Тільки нижче опусти.
Отак?
Отако дивись, візьми. Отако. Бач на нього? Отако. Бач, світ падає.
А, вони блистіли.
Почекай. Отако.
Тут у нас на коробці розливи нафти, як у Death Stranding, коли ті кити мертві на березі. І тут у нас коробка стилізована відповідним чином. Що у нас тут? Логотипи Kojimba Studio. Логотипи Kojimba Studio, Sony. Гарна співпраця, я вважаю. Тут у нас гарний пейзажик. Гарний пейзажик. Як у нас тут прогулюється головний герой. Ну і опис на різних мовах. А тепер давайте ж поглянемо, що в нас там всередині. Інструмент. А тут у нас коробка в коробці, як завжди. Коробка в коробці. Куди ж без цього?
Кум-кум-кум-кум-кум. Так, це вже. Помняв коробку. Ну нічого. Ага. Не тією стороною. Цією стороною. Дивіться, яка, яка краса, яка краса. У нас тут ручка ця в нафті. Death Stranding 2 on the beach. Все, все як треба. Що у нас з інших сторін? Ні, з інших сторін. Ту-дум. Так, так от. Гарненько поставимо. Гарненько, видно. Отже, що у нас всередині? Всередині в нас тут накладено багато макулатури. Отак от. Наклали зверху, щось ніякого ні паза. Сталкер на рахунок цього ліпше все упакував. Отже, що у нас тут? Так. Це у нас digital версія, стілбука не поклали, це ж дуже дорого. Тут, мабуть, у нас код. Так, тут у нас код. Можете вводити, панове. Він все одно вже активований, так що нічого такого. Так, добре. Такий у нас от конверт від Коджими. Отакий у нас конверт від Коджими. Отже, ми відчинили.
Ліпи там ту, короче, залупу завтра, воно тут не надо.
Ми його відчинили, ну не відчинили. Ого. Тут у нас від самого Кодзимича лист. Тут, здається, він говорить: дякую, що придбали. Dear fellow porters. Так. А, це у нас тут у нього лист, а тут у нас як листівка. Листівка Сем та його дитина. Нерідна, здається. З дитячого будинку. Тут у нас ще картки. Навіть переклали їх папірцями білими, щоб вони не затиралися. Така от у нас картка.
Отака ще у нас картка. Тут у нас ще один папірець. І головний лиходій, чи один з головних лиходіїв з нової частини. Так, тут у нас є такий от... Тут такий у нас є хлопчик, брелочок, Долмен. Вони не заморочувались, це лялька, тому, говорячи лялька, тому це Долмен. Тук-тук-тук-тук-тук-тук. Тик. Такий от у нас. Такий у нас от чортик. Можна його кудись почепити собі на ключі чи на рюкзака. Такий от буде собі тіліпатися. Ну, прикольно, чого. Ну, а тут, панове, саме головне. Фігурка титана чи гіганта, я забув, як його звати. Коротше, фігурка. Це саме головне, що є в цьому колекційному виданні. Тому що воно, як бачите, не сильно багате, не багато різних речей. Ой-ой-ой, він такий великий, гарний. Я бачу його киші. Йой, він такий, він величезний. Ой-ой-ой-ой-ой. Вау, такий якийсь напівнекроморф, напів якась машина. Блін, він класний. Подивіться на цього монстра. Подивіться на цього монстра. У нього на голові є якісь зброя, ракетниці. Взагалі це голова його як якийсь корабель. Подивіться на цього гіганта. Це якийсь напівмутант, напівживий монстр. Голова взагалі як якийсь корабель. Тут у нього зброя, якісь ракетниці. Не знаю, хто це, що це, тому що я в другу частину ще не грав, тільки буду грати. Пані та панове. Здається, він називається Титан. Здається. Давайте подивимося трішки ближче.
Дивіться, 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 на який він. Він такий ніби тут не гумовий, а тут він ніби гумовий. Ну, прикольний і великий. Я думаю, дуже, дуже гарна річ для тих, хто колекціонує чи подобається взагалі праця Коджими. Ну, якось так. Тут он щось він тримає в руці. Отакий от у нас чортисько. Тяжко, не знаю, хто це такий, тому що ще не грав. Але скоро дізнаюсь. Як я говорив, у монстра видно киші. А це, я навіть не знаю, це, можливо, якісь частини тіл тих істот, не знаю.
Угу.
На голові в нього якісь кульки, ну і ракетниці, як я говорив. Ну так, загалом зроблено непогано. Гарна фігурка, дуже велика така, трохи є ваги. А це у нас пасхалка на хижака. Бачите, у нас є череп і є хребет. Можливо, я не знаю. Що я можу сказати? Фігурка дуже файна, дуже класна до колекції, але така велика коробка, а насправді фігурка, наш долмен. Так його посадимо. Пум-пум. І наші картки. Що я скажу? Ну так, біднувато, біднувато. Гра Digital, я повторюсь, нема стілбуку. Фігурка, долмен і листівки. І все.
Мої враження. Я, звичайно, дуже радий, що в моїй колекції з'явився предмет, що хоч трошки пов'язаний з дійсно геніальним Хідео Коджімою. Але якщо бути відвертим, колекційка дійсно жлобська. Особливо, якщо врахувати її ціну у $250. Я тут згадав, що фізичне видання Індіани Джонса коштувало на 20 чи $30 дешевше. Але там був крутий стілбук з артефактом всередині замість диска, великий глобус з секретом та прикольною книжкою-записником. А ще манюнький літачок, котрий активує той самий секретний магнітний замок. А тут, по суті, статуетка. Так велика. Долмен для ключів та купка карток. Але очі бачили, що брали. А трошки не пожалітися, то ж взагалі гріх. Тому підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Бережіть себе та слава Збройним силам України!